Всім привіт, мене звати Артем, я навчаюся в Люблінській політехніці і сьогодні я вам розкажу і покажу 5 цікавих фактів про мій навчальний заклад. І перше цікаве місце на нашому кампусі – це будинок, який знаходиться прямо за мною, ще так званий Рдзев'як. В приміщенні тут знаходиться головна бібліотека Люблінської політехніки та дуже багато лабораторійних приміщень. Наступний цікавий факт – це те, що Люблінська політехніка – це таке маленьке академмістечко, де на території кампусу знаходиться все, всі відділи і так само і 4 гуртожитки, які знаходяться прямо за мною. А зараз я вам покажу пару кадрів звідти. Наступне цікаве місце, про яке би я вам хотів розказати і показати вам його, це будинок Центех, який знаходиться прямо за мною. Він побудований відносно недавно. В ньому також знаходиться багато приміщень для лабораторійних робіт і найбільша мультимедійна студія серед польських навчальних закладів. І останнє цікаве місце на нашому кампусі – це їдальня, де ви можете смачно поїсти або ж провести час з друзями між заняттями. З вами був Артем. Дякую за увагу.